Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Берегиня Таро, я Галина. Сьогодні запитаємо в Таро про важливу зустріч для вас. Що нам скажуть аркани? Що за зустріч важлива для вас найближчим часом, що нам покажуть аркани? Мої любі, я сподіваюся, що у вас і у ваших близьких все добре, що ви в безпеці, всі живі, здорові. Сподіваюсь на нашу якнайшвидшу перемогу. Мої любі, молімось за нашу перемогу, допомагаємо Збройним силам України, хто як може. В будь-якому випадку молімось і сподіваємось на нашу перемогу. А тим часом давайте подивимося, що ж нам скажуть аркани про важливу зустріч для вас. Три позиції, три карти. Подивимося. Перша позиція, друга позиція, третя позиція. Дивимося. Вибирайте карту. Одинички, привіт-привіт. Отож, важлива зустріч для вас. Кого нам покажуть аркани? Що нам скажуть аркани про цю зустріч? Власне, карти показують поїздку, дорогу. Карти показують яскравий флірт, як спалах і, власне, позицію чоловіка, який намагається справити враження на вас в рамках цієї зустрічі. Карти показують дорогу, орієнтовно навіть тут або південь, або південний, до речі, захід. Угу. Карти показують веселу, невимушену атмосферу для вас в контексті цієї зустрічі. Хочу запитати в Таро про головного героя цієї зустрічі, звідки людина потрапляє. Південний напрям. Показують, знову ж таки, показують південний напрям, причому показують ситуацію, пов'язаною з відстоюванням того, що важливо, тему боротьби, яскравої, навіть пристрасної, впевненої боротьби, впевненості в своїх намірах, достатньо активну позицію і сама локація, сам напрям, звідки він направляється і потрапляє в вашу зустріч, якраз сповнена такими вогняними, яскравими енергіями. Що ж, давайте запитаємо в Таро, Який буде основний посил від цього чоловіка? Угу. Скажімо так, карти показують, що буде демонструвати, власне, свою діловитість, буде демонструвати те, що він, власне, карти показують людину, яка тут, можливо, відрядження, до речі, причому пов'язане з врегулюванням питань, пов'язаних з розвитком ситуації на його не то роботі, тут якісь бізнесові питання, тему дороги і розвитку. І, власне, це те, що він і буде демонструвати. Угу. Основний посил такий. Добре, давайте запитаємо в таро про зовнішність. Що нам скажуть аркани? Цікаво, от саме тема пересування в великій мірі якраз і впливає на зовнішність. Тема динаміки, зручності в дорозі, стрімкості, а в зовнішності яскраво виражена динаміка і готовність до нового і до виходу в нову якість. Тут як антиретро, якісь нові впливи. Власне, карти показують людину, яка, до речі, в плані зовнішності тут може бути якась форма, якийсь дрес-код, але повторюю, в першу чергу тема оновленості, якась от нова <laughs> форма чи що. До речі, тема військової форми тут достатньо чітко проявлена. Угу. І от тема мілітарі в зовнішності також досить сильно проявлена. Власне, якщо не приділяти багато увагу саме військовим тенденціям в його зовнішності, карти показують людину, яка достатньо має різкі риси обличчя, причому Такий от маскулинний чоловічий образ. Очі сірі, блакитні, прохолодні відтінки. Власне, карти показують в більшій мірі темні коси, так. Угу. Або такий от прохолодний відтінок, навіть якщо от шатен, то прохолодні відтінки, без рудого, скажімо так, в образі. Давайте запитаємо в таро розвиток подій, що нам скажуть аркани. Угу. Цікаво, карти показують, скажімо так, бажання зафіксувати, причому подачу, зафіксувати певний рівень. Цікаво, тут саме швидкого розвитку я, до речі, не бачу, причому сам чоловік тут скоріше, певне, досить повільний розвиток, до речі. А, власне, початок дуже динамічний. Добре, порада вам в цій ситуації, щоб... Угу. Цікаво. Тут дуже, дуже важлива порада. Важливо бути, ну, от ніби дзеркалити його дії. Тобто на відсутність розвитку динаміки, власне, давати подібну реакцію, не поспішати якимось чином стимулювати в спілкуванні цей розвиток подій. Тут з вашого боку, власне, для того, щоб розвивалася ситуація в позитивному ключі, необхідно продемонструвати власну позицію і не дозволити спровокувати себе на дії, які ви вважаєте неправильними. Цікаво. Угу. Власне, карти показують, що орієнтованість на традиційні цінності – це дуже важливо. Навіть якщо чоловік не схильний особливо включатися в розвиток подій за таким сценарієм, Саме позиція ваша в тому, щоб дотримуватися того, що ви вважаєте правильним, набагато швидше приведе вас і ваші стосунки в той варіант, який ви вважаєте за потрібне. Але от ключове, що не втрачати голову, не впадати в емоції. І що спровокує його активність? Ну, власне, спровокує те, що той, кого... Спровокує спровокує його активність, розуміння того, що ви ідеально емоційно підходите один до одного. Але, власне, майте на увазі, що ця ідеальність в рамках такої от мечової пари, без зайвої емоційності, холодний, здоровий глузд в першу чергу, і таким чином це доведе, що ви пара і що ви дві половинки одного цілого. Саме от така от прохолодна, продумана мечова пара. Цікаво. Що ж, мої любі, такий для вас розклад. Хто почув для себе підказки від арканів, мої любі, той почув. А ми переходимо до двієчок. Двієчки, привіт-привіт. Отож, мої двієчки. Важлива зустріч для вас. Що нам скажуть аркани? Важлива зустріч для вас. Угу. Карти показують закоханого, динамічного, яскравого принца, романтика. Угу. В контексті цієї зустрічі. Чоловік естетично обдарований, романтик і той, хто вміє проявляти свої емоції по відношенню до жінки. Тут, власне, мова йде про людину, яка вміє гарно себе проявити в романтичних ситуаціях по відношенню до коханої жінки, показують закоханого в вас лицаря кубків, показують людину молоду, принаймні тут або на рівні з вами вік, або навіть дещо трошки молодше, або от вигляд моложавий такий Угу. Показують людину, яка дійсно, і сама ситуація, до речі, свята, і свята, до речі, спровокованого якоюсь гучною подією, причому свято, яке задіює багатьох, багатьох людей. Тут ніби свято не для одної людини, не для двох, а для багатьох людей. А отака важлива зустріч для вас найближчим часом. Мої любі, давайте запитаємо в арканів, який основний посил, що транслюватиме по відношенню до вас, ну, окрім того, окрім своєї, власне, галантності і того, що він такий романтик. Який основний посил? Цікаво. А тут, до речі, така, от, до речі, конкурентна ситуація, тому що, ой, угу. Тут як всупереч іншому чоловіку. І ситуація може бути навіть конфліктною. Це так повернуло. Угу. Добре. І з чим це пов'язано? Чому так? Угу. А, власне, пов'язано, цікаво, цікаво. А, власне, пов'язано з драматичними навіть подіями, які можуть впливати. Така основний посил. Мої любі двічки, а тут врешті-решт мова в контексті цих і других чоловіків, причому мова йде про кількох. Угу. Саме обговорювання драматичної ситуації, пов'язаної з військовими діями, до речі. Угу. Власне, карти кажуть про необхідність, ніби як обов'язок, тема грошей і обов'язку з приводу грошей. А власне, це тема, яку він буде транслювати, скажімо так, поза тою темою, що це про романтику ваша зустріч і ваше спілкування, тут ще будуть підніматися досить серйозні навіть теми військових інших людей. Цікаво, не він, інші військові і необхідність.
Цікаво, пов'язано з навіть болючими подіями і необхідністю, так от вимушена дорога. Ну, власне, розмови такі досить серйозні будуть вестися у вас, мої любі. Що ж, давайте запитаємо в арканів з приводу розвитку подій між вами. Цікаво, цікаво. Карти показують динамічний розвиток, причому ця динаміка спричинена наявністю в вашому колі інших зацікавлених у вас людей. І, скажімо так, розвиток подій передбачає і те, що у вас ще буде можливість вибору, мої любі. Порада вам від арканів. Ага. Орієнтуйтеся на діла і на те, як чоловік проявляється матеріально. Як варіант не виключала б, якщо в контексті того, що це допомога, благодійність і донати, власне, ну, в більшій мірі все ж таки карти радять вам зосередитися, не поспішати з вибором і зрозуміти, хто із тих, хто претендує на вашу увагу із чоловіків, проявить себе більш якось так придатно для життя, до речі. Дивіться на діла, а не тільки на слова. Тут великою мірою в першу чергу треба орієнтуватися на більш дальню перспективу, яка передбачає питання, пов'язані з, до речі, грошима. От звертайте увагу на здатність чоловіка відповідати сценарієм довгостроковим, на його здатність і бажання тішити, радувати вас. Можливо, тут навіть тема вчасно зробленого подарунку зробить вибір в його сторону більш реальним, але, скажімо так, не поспішайте. Карти кажуть уважно проспостерігати за діями чоловіка, які виражаються матеріально по відношенню до вас. Що ж, мої любі, або ж, ну, в будь-якому випадку його придатність для заробляння і вкладатися матеріально в важливі, стратегічно важливі речі. А тему його щедрості важливо перевірити не тільки по відношенню до вас, а і по відношенню його вкладу в важливі в даний момент ситуації, пов'язані з темою військовою. Що ж, мої любі, двічки, такий для вас розклад. Хто почув для себе підказки від арканів, мої любі, той почув. А ми переходимо до трієчок. Трієчки, привіт-привіт. Тож, мої трієчки, важлива зустріч для вас. Що нам скажуть аркани про цю зустріч? Що нам скажуть аркани? Угу. Карти показують чоловіка впливового, чоловіка статусного, чоловіка, власне, можливо, навіть старше вас. І що нам скажуть карти з приводу? Сама зустріч, вона передбачає традиції, передбачає те, що все йде за правилами, тему чистоти наміру і необхідності дотримуватися певних основних канонів в спілкуванні, в соціумі. Якась дуже... Так, і яким чином це програватиметься в вашій зустрічі? Цікаво. Іде обмін інформацією. Обмін інформацією, спокійне спілкування, достойне, статечне, а спілкування, яке обов'язково враховує ваш статус жінки важливої, ну, тема, до речі, материнства або продовження роду, до речі, спілкування в ключі, в контексті вашої важливості і важливості вашого статусу. Угу. Добре, давайте запитаємо в Таро. А про що, власне, це буде спілкування? Угу. Власне, про кохання, про цікаво, про створення.
сім'ї, тут шанси. Угу. Так, в якому контексті тут? Ага. А тут цікаво, тому що розмови, власне, і вестимуся про кількох чоловіків і про необхідність відстояти важливі. Тут про ревнощі, до речі, цікаво, і про необхідність подумати, перш ніж скористатися шансом. Ну, власне, шанси карти показують. Якась ситуація тут, до речі, мої любі трієчки, з наявністю багатьох дійових осіб. І, власне, тема чотирикутника досить проявлена, тема зобов'язань. І, відповідно, зобов'язання, які стосуються сім'ї і, ну, або все ж таки зачіпають теми матеріальної стабільності. Угу. Що ж, мої любі, давайте запитаємо в таро розвиток подій, в якому ключі буде проходити. Угу. В ключі пристрасної жінки і того, що сама доля і її величність фортуна, тема яскравої удачі, як виходу із обмежень. Порада для вас. Ключове тут розвиток подій в контексті реалізації вашої волі, яскравої волі, здатності приймати рішення навіть самостійно і як вихід із обмежень. Власне, вдала подія, власне, велика удача, успіх в цьому плані, як вдалий шанс і необхідність скористатися цим шансом. Що вам скажуть аркани як Цікаво, аркани радять руйнувати трикутну історію і домовленості, пов'язані з трикутною цією історією. Угу. Тобто якісь домовленості мають бути зруйновані, попередні домовленості.
Угу. І, власне, карти кажуть, необхідність для вас продумувати наступні кроки в плані матерії, розвиток, от ніби сценарій наступних ваших кроків, планування і врегулювання питань, пов'язаних з матерією, для реалізації гармонійної сім'ї, гармонійної пари. Власне, планувати вже треба після того, як зруйновані попередні домовленості, які вас обмежують. Мої любі, дивіться, чи ваша це ситуація, тому що тут такі достатньо радикальні події з тим, щоб реалізувати, нарешті реалізувати вашу мрію. Мова йде про те, чи буде здійснена ваша мрія. Тож для цього треба от певна зачистка від попередніх зобов'язань заради стабільності на довготривалій основі. Врешті зруйнованість тут, скажімо так, менш стабільної конструкції, а орієнтуватися треба на стабільну і довготривалу, на довгі роки гармонію в вашому житті. Руйнування трикутника і те, що ситуативні стосунки або те, що домовленості, скажімо так, недовгострокові, ситуативні по типу громадянського шлюбу, от, власне, карти показують необхідність змінювати ситуацію в сторону більших гарантій стабільності. Ну і, власне, карти показують для вас важливі кардинальні зміни, які ви заслужили, мої любі трієчки. Що ж, мої любі, такий розклад для вас. Хто почув для себе підказки від арканів, мої любі, той почув. Бажаю всім миру, добра вашому дому. Сьогодні я з вами прощаюсь. До скорої зустрічі. На все добре, мої любі. До побачення.